І усім привіт, і з вами Geroy. Це у нас виживання з модами. І так, я чуть без вас поіграв, ну як поіграв, я хотів знімати, нічого, запис прекратилося, я був зробив, точніше, таке от. Що він може? Як бачите, куча ефектів я скачу, і головне, що він може, він може ходити по воді. Тобто він створює льод. І так по ньому може ходити. What? Ух ти ж зомбі. Ух ти ж зомбі. Ще й виліт мода. Нет. Кстати, ребята, пам'ятаєте, я тоді вам говорив, що установлю около два мода. Ну, я встановив моди, лише не два, а 20. Понімаєте, і вдалив той мод Factorization, що тепер не лагає у мене. Тож напишіть, скачати краще мод Factorization, всі ці моди повдаляти, чи краще так лишити? Factorization то той мод на механізми. Держіть, панове. Ей. Держіть, панове. Бу-ду-ду-ду-ду-дун. Кстати, тепер ніч. І ми так ходимо по водиці. Звісно, обов'язково на шифті, інакше льод не буде вспівати створюватися. І от так от можна каток собі зробити, ребят. Це без шуток, офигеть. Костюмчик такий флеш. Кстати, ви удивитеся його крафт. Його, знаєте, як його скрафтити? Коротше, із одних штучок. Знаєте, яких? Красной пыли! Ух. Вау, яка рибка, я хочу. Ой, ти де? Ой! А ти б'єшся так непогано, я би сказав. Та не хватить виліт мода, мать его. Тух. Ну, добре. Ух ты ж. Погнали! Далеко, далеко мы поехали по лугу. Oh, yeah. Далеко, далеко мы поехали по лугу. Oh, yeah. Ну, добре, йдемо домой. Так. Я на шифті буду ходити. Добре, мод на Дідпула отключен, добре.
Кстати, да, мод на Дідпула, ребята, вам не почулося, це реально мод на Дідпула і, короче, стульчик. Гамбургер! Я хочу. Я хочу гамбургер. Вау! В хіп. Добре. Амулет. Та офигеть, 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 офигеть. Добре, я хотів би стульчик зробити. Це що? Мікроволновка? Я не знав, що вона в мене є. Мікроволновку поставимо вот сюди. Де вона? Як її відкрити? О. Добре. Ребята, я как раз хотів стульчик. Так. Можна я на те сяду? А ти? Так, ребята. Як на нього сісти? Это очень странно, ребята. Ой, я ж порчу це вот. Стульчик, як на те сісти? Ей. Ой. О, Господи. І для чого мені тут дома цей от стульчик? Добре. Це барний стульчик. Тен-тен-тен, та-та-та-та-тен-тен. Так. Опля. Вот. Шерсть. Да. Elephant Saddle. Я не знаю, що це. Bedside cabinet. О, це я зроблю. Гуен Рандефо. Ой. О, це так легко робити. Так, о, шпага. Це. А, кстати, я був в тій серії ще й таку шпагу зробив. І, кстати, пам'ятаєте, якщо 300 вдарів буде, значить я це. Папа. Тож давайте беремо шпагу чи меч?
Чого? Сила ще у мене, це офигеть, ребят. Кстати, да. Що я хотів зробити там собі? Стерео! Я не знаю, що це, ура. А, точно. Це вот. Да, і все. Ну, нормально. Один. Два, три, четыре, пять, шесть. Вот. Так вот. И шкафчик будь готов. Я точно не знаю, це шкаф. Де він? А, у мене ж бистре копання. А, вот там шкаф. Добре, йду я до нього. Я на шифті буду ходити, ребята. О, блін, я льод зробив. Ух ти ж. Посмій скачете по огороду. Я ти шаблею замочу. На. Ого, я раз я ударив і стілки использования испортив. Вот наш шкафчик. Та що з цим не так? Допустим, як на стульчик сісти? Як цей шкаф відкрити? Що не так із цим модом? Ребята, що не так із цим модом? Я його удалю і скачаю новий. А там що? Оп. А. Клас. Вау, а це що? Вау! Це типа ковер, да? Добре. Йдемо к себе домой. Боже, мушу я через цей вихід іти. Бо я ж стрибун. А про огород потім позаботимося. Чого я такий швидкий? А ти що за штука? Опля. Гамбургер я хочу, но нужна для этого мешку. Модем? Модем? Ребята, модем. Офигеть. Що це? Блін. Типа штори, да? Опа. Що за?
Добре, я вдалю цей мод, ребята. А ну, заждіть, пауза. От, ребята, я вдалив той мод, бо він був дуже странним. І що тут хрюшка робить? Я люблю, чого б і ні. Так, що я тут можу пожарити? Отстаньте, отстаньте. Я поняв, що моди класні, короче, типа вилітають, і, короче, вообще, короче. Що, короче, просто не короче. Не короче. Рубін, оце вже щось лучше, чим рубін. Що? Що я тільки що сказав? Рубін лучше, чим рубін? Офигеть. Ти-ти-диш. Ти-ти-ти-диш, ти-ти-ти-ти-диш, диш, триш, ди-ди-диш. Диш, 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 ди-ди-диш. Ти-ди-диш, ди-ди-ди-диш. Диш, диш, триш, ди-ди-диш. Ди-ди-ден-ден-ден, ди-ди-ден-ден, ди-ди-ден-ден-ден, ди-ди-ден-ден. Так, у мене так, скорость, проросту, сила, суперпрыжок, регенерация и ночное зрение. Это просто офигеть, как круто. Кстати, знаєте, хто тут ще є? Тут ще є людина, муравель. Якщо ви дивилися цей фільм, ви молодці. Людина муравель. Я можу стати розміром за мурашку і розміром середній. Тобто 1,5 блок. Ну, я ще не знаю, як стати розміром величезний, превеличезний. Угу. Тож це круто, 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 круто. Карабута, бутемета, бета, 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 круто. Да, ну добре. Так, світильник Джека. Джека. А це що? Нащо мені ці рубіни? Так, це. Хоча для чого? Я не знаю, як зробити ту штуку, що мені допомагає рости і рости. І... Вау, ух ти ж. Крістмас подарочок. Це сундук, красная шерсть і булыжник. Я хочу подарочок на Новый год. Тож я його получу. Так, що нам для того треба? Пауза. Ну от, ребята, я взяв всі нужні вещи і робимо наш.
Що? Що три красну шерсть? А чо білу не можна? Та ну, я так не буду грати. Откуда мені красну шерсть взяти? О, може три покрасити? Ну, вот так. І тепер шерсть беру просто білу. І дивіться. Що? А, во. Де красная, красная? Красная, черная, зеленая, брюзовая, желтая, коричневая. Во, красная. Або це вроді цвіточки робити. Я що ці... Блін, я вмісто цвіточка взяв землю. А беру ще три шерсті красні. Або це буде замало. Замало, понімаєте? От. Чоловік-паук? Із цього, але? Із цього? Добре, ребята. Добре, ребята. Фух, фух, я спокоен, спокоен, как никто иной. Що за мать его? Чого такі легкі крафти? Ну, добре. О боже, ще й цей виліт нікому не нужен. Для чого? Ну як виліт? Глюк. Добре, тепер будемо гуляти, шукати цвіточки. Не якісь замки, а вмісто замків ми будемо шукати цвіточки, щоб отримати подарок на Новий год. Пау, от. А, бачу, які цвіточки. Феу. Ну, то жовті, а нам три красні. Пау, фаунді, го. Що? О, беуть. Цвіточки. Що за цвіточки? А, це не можеш мечом купити? Що за цвіточки? Ну, добре. Зребах, бейджо, бики бам, бики бам, бики бим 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 бом. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Оу. Оу, цвіточки. Цвіточки, тут замки. Я в ньому був вроде. А це що за замок такий вот странный? Уху, бу! Ух ты! Ну, имеем с вами такую вот броню. Уже целый комплект брони мы имеем. Тут ми були, ребята. А де ми ще не були? Там, де є цвіт. Чого я тоді не собрав багато, багато. Знаєте, тепер вони стали дуже полезні. Ну, хоча, конечно, ви бачите в Майнкрафті. Ну, це біда. Новий год теж непогана сторона. Офигеть. Домик на дереві. Пауза. І ми продовжуємо пекоу. Що? Ми продовжуємо пекоу. Чого я два рази вже це сказав? Ми продовжуємо пекоу. Що, знову виліт? Ну, пауза. Тепер, думаю, ми дійсно продовжуємо. А то знаєте, як цей виліт на. Пауза. Добре, ребята, я вирішив до того домика не підходити. Валим! Валимо до... Цветочки красні, нет. Добре, ребята. На цьому ми закінчимо серію, бо ми так от не зможемо пограти. А я повернуся в іншій серії, коли всі соберу ці цвіточки і буду вдома. А на цьому ми закінчимо. Всім пока!